В залі більше 30 слуг з кримінальними провадженнями за корупцію, за інші зловживання. В них немає проблем і, знаєте, здоров'я їх ніяк там не відповідає, тонка душевна організація, на те, що вони голосують разом з ОПЗЖ і, по суті, в воюючій країні у нас є клан "слуги ОПЗЖ", які приймають ці рішення, в тому числі і кадрові. І законопроект, який ми зараз обговорюємо, 6013, який треба, безумовно, скасувати, приймався голосами мінімальними, там 230 голосів "слуги" і ОПЗЖ. Тому що мова там іде про дерибан, про фактичне знищення Господарського кодексу, який треба, безумовно, реформувати, але під час воєнного стану віддати можливість просто безконтрольної приватизації всього, що ще шевелиться, руйнації комунального майна. Проти цього законопроекту виступили Асоціація міст України, громади. Але ж хто буде сьогодні на Банковій і в цій залі слухати громади?